Друзі, вітаю вас. В інтерв'ю главком Олександр Сирський сказав, що ворог вже розпочав наступ на Сумщині, на Харківщині, і дуже багато людей одразу почали перекручувати і писати про те, що почався наступ на Суми та на Харків. Дивіться, наступ на Харківщині триває дуже давно, вже багато місяців. І з минулого року на Вовчанському напрямку, на Липцях, також Куп'янський напрямок, постійно ворог атакує, це все Харківщина. Наступу на Харків немає, сил для наступу на Харків зараз немає. Це перший момент. Другий момент – Сумщина. Ворог штурмові групи засилає через кордон на Сумщині, там тривають важкі бої, ворога вибивають. Але так чи інакше ворог здійснює з Курщини і з Білгородщини намагався, але превентивно сили оборони вдарили по ворогу на Білгородщині, відкинули його. Але ворог намагається засилати штурмові групи на Сумщину. Відповідно, мова про Сумщину, про прикордоння Сумщини. Наступу на Суми зараз немає. І говорити про те, що цей наступ буде, поки зарано в принципі. Тому не треба перекручувати слова і плутати Сумщину з Сумами, Харківщину з Харковом. Відповідно, з точки зору воєнних дій, це різні речі. Це область і прикордоння, а це обласні центри. Це різні речі. Друзі, слава Україні! Переможемо всіх!